Вона сиділа біля вікна і дивилася, як падає дощ. Краплі стікали по шибці, немов роки по життю. Повільно, невпинно, не питаючи дозволу. Ганна Іванівна гріла руки об горнятко з чаєм і думала, як швидко пролетів час. Здавалося, що вчора вона бігла на роботу, заплітала доньці коси, зустрічала чоловіка з відрядження. А сьогодні тиша. Лише старий годинник на стіні цокає, наче нагадує, що ще живе. Вона мешкала сама вже 10 років, після того, як не стало Василя. Гарний був чоловік, добрий, надійний. Вона не могла сказати, що не любила його. Просто її серце ще з юності було зайняте іншим. 1959 рік. Тоді їй було 17. Весна стояла така, що навіть повітря пахло щастям. Вона поспішала на трамвай, запізнювалася на навчання, і саме тоді вперше його побачила. Він стояв біля зупинки у військовій формі, з усмішкою, яка одразу запала в душу. «Дівчино, ви, здається, втратите свій трамвай», – сказав він, коли вона пролітала повз. «А я й так уже запізнилась», – кинула вона, посміхаючись. Того дня вони їхали поруч. Говорили ні про що і про все водночас. Його звали Олексій. Він щойно повернувся зі служби, мріяв вступити до інституту. Любив фотографувати і казав, що життя надто коротке, щоб жити без мрій. Після того трамвая вони зустрічалися майже щодня. Він чекав її біля тієї самої зупинки, завжди з квітами, найчастіше з ромашками, бо ти схожа на них, проста і щира. А потім його забрали до армії знову, у далеке місто на навчання офіцерів. Він обіцяв писати, але листи не приходили. Вона чекала місяцями і зрештою змирилася. Мати сказала: «Доню, життя не чекатиме. Василь добрий хлопець, любить тебе, не марнуй молодість». І вона вийшла заміж. Не з любові, з розуму, як тоді казали. Ганна Іванівна зітхнула. Стільки років минуло, а коли пригадує ту весну, серце все ще тремтить. Вона й досі мала у шухляді стару фотографію, пожовтілу, але дорогу. На ній він, молодий, усміхнений, у військовій формі, з ромашкою в петлиці. Іноді вона ловила себе на думці, що життя, мабуть, як трамвай. Якщо не встиг, чекати наступного доводиться довго, а буває, що він уже не приїде. Того осіннього дня вона пішла на пошту отримати пенсію. Було холодно, і вона куталась в стару хустку. Раптом почула позаду знайомий голос. «Дозвольте допомогти вам перейти, пані». Вона обернулась, і серце завмерло. Перед нею стояв він, старий, посивілий, але все той самий, з очима, в яких світилась доброта. «Олексію!»
Він подивився пильно, і в його погляді на мить спалахнула юність. «Ганно, невже це ти?» Вони довго стояли посеред вулиці, не помічаючи ні людей, ні дощу, що знову почав накрапати. Пішли разом у кав'ярню, таку ж стару, як вони самі. Він розповів, що після армії потрапив у лікарню, тоді не міг писати. Потім переїхав, створив сім'ю, працював фотографом. Дружина померла кілька років тому. «А я все думав про тебе», – сказав він тихо. «Що було б, якби тоді той трамвай не поїхав без мене?» Вона посміхнулась крізь сльози. «А я все чекала твого листа». Вони говорили кілька годин, наче намагаючись прожити вдруге усе, що не встигли. А потім він провів її додому. Перед дверима стояли мовчки. «Знаєш, – сказала вона, – життя пролетіло, як один ранок. Але добре, що я тебе зустріла». «І я радий», – відповів він, – «бо, здається, нарешті мій трамвай приїхав». Відтоді вони бачились щодня. Разом ходили до парку, годували голубів, пили чай на лавці біля під'їзду. Сусіди жартували, що в будинку нова пара закоханих. Вони не приховували радості. У їхніх розмовах було все. Сміх, ностальгія, навіть тиша та, що між ними рідними душами не потребує слів. Коли навесні він знову подарував їй ромашки, вона заплакала. «За всі ті весни, що ми пропустили», – сказав він. Минуло ще кілька місяців, Олексій занедужав. Вона сиділа біля нього, тримаючи за руку. Він дивився на неї і шепотів. «Не плач, Ганю, ми ще зустрінемось. Там, де не буває запізнілих трамваїв». Він пішов тихо, як приходить вечір, м'яко, лагідно. А вона знову сиділа біля вікна. Дощ стукав у шибку, і здавалося, що це він нагадує. Життя все одно прекрасне, коли хоч раз любив по-справжньому. На підвіконні стояла вазочка з ромашками, і кожного ранку, виходячи на вулицю, вона проходила повз стару трамвайну зупинку. Зупинялась, усміхалась і шепотіла. Мій трамвай нарешті приїхав. А чи була у вашому житті зустріч, яку пам'ятаєте все життя, навіть якщо вона тривала лише мить?